Привіт! Сьогодні буду знімати відео на подарочки Миколая. Один з подарків — це от така, сказати, ігра з конфеток Гаррі Поттера. Якщо ви чули, бачили. І сьогодні будемо дивитися на реакцію нас, як ми їх куштуємо. Тому що в цих конфетках є і солодкі, і противні. І тут е, є така колесо фортуни таке, на якому вибиває, яку ти конфетку їсиш.
Ух ти.
Е,
Ну, як я дуже везуча, то я вже...
зі смаків тут може попастися сірка, блювотина, все як в Гаррі Поттері. Тому будемо розпочинати. Давай на чувачі, хто перший.
Ой.
Чувачі, чувачі.
Я...
Я програв.
<laughs> Хоч щось повезло в цій житті.
Береш, крутиш.
Так ти крутиш, напевно.
Ні, ти крутиш, і така тобі вибиває, така є.
А що, як крутити? О. Щось коричневе.
Ну от. Шукаєш таку конфетку.
Так ти проіграв, ти її їсиш.
Ні, ти крутиш для себе. Я для себе.
Так ти проіграв, що я кручу тоді?
Бо... А, хочеш так? Я думав, типу, то...
Ну ти програв, десь ти перший ризикуєш.
Давай. Давай так.
Так, що там?
На середині. Але більше це от.
Та це оран... помаранчевий, просто це от, типу, такої розцвітки.
Ну. Каль... Ну тут написано туті фруті. Вона має бути така прям плямиста. Ця.
То, не знаю, воно якось аж голубеньким виглядає. А от, напевно, да, напевно, ось ця.
Угу. От перша конфетка.
А ну, а ну, а ну.
Фу. Таке враження, що ти їсиш якусь
Фу, мені аж запахом понесло.
<laughs> якусь таку резину, але вона, вона солодка і гірка, і паскою ще віддає,
Паскою.
і кутьою.
Господи. А, а стінки сокс, це що таке? Якісь брудні носки?
Угу.
Запив.
Я думав, буде туті-фруті, а вийшли бруньовки.
Ну. Так, окей. Давай тепер я.
Та, що тема і мала бути.
М, Вона мене так і чекає. Так, це помаранчева з червоними цими.
Вот, кажется, ця. Ні? Вот, оця вот.
Я думаю, що... М, Тут, тут, ага, тут є типу. Ага, от.
І.
Ні, персик.
Е, значить, це попалося або strawberry, типу, якась клубника, банан, смузі, може, попалось.
Ні, то не ця. Во, peach.
А.
Або, а друга яка?
Барт. Барф.
Щоб я знала, що це таке, було б взагалі класно.
Подивіться, що означає це слово. І нам скажете. Барф. Не знаю. Давай.
Твоя черга.
Berry Blue або toothpaste. Це або буде зубна паста, або.
Ну, в принципі, і то, і то непогано.
Ну.
Ну, зубна паста — це не найгірше, що може бути в цій житті на смак.
Ні, дуже, дуже смачненько, значить, це було Berry Blue. Типа чорниця.
Ага. Угу.
Голубіка.
Та що мені постійно це? О, хай так не буде. Щось таке. А, м,
Або сок, або бугер. Підкажіть нам, що таке бугер.
Думаю, що це оце.
Угу.
<laughs> І це не сік.
Що це? <laughs>
Я дуже.
Подивись, що, що означає.
Ну, вона, коли розжуєш, вона не прям противна. Але на початку м, скоріше запах якийсь в неї такий взагалі присмак. Це з самого початку ти просто розкусиш, і воно таке. Ні, таке не ок.
Ну, подивися, що означає. А я буду крутити. Давай там на камеру покручу.
Як там було? Бугер? Бу-бу-бу.
В мене так само вона попалася.
Чекай. Я не знаю, немає пере... Ну, мені не перекладає, що це таке.
А в зображення подивись. Не дай напиши. Значить, я вибираю так само таку ж саму. Вона якась така. Оця вона. Угу. Це такого кольору. Це соплі.
А чому перекладач не перекладає слово соплі?
Це.
Оце мені більше цікаво.
Це або. Або. Е...
І сли... слиз носа.
Угу. Дякую.
З картинками.
Ні, вона смачна. Ну, звісно, на сок не похоже, воно на жвачку якусь похоже. Але, типу, це іменно смак якоїсь м, соку було.
Угу. Фруктове щось, коротше. О, щось червоненьке. Типу, гранат або старий хто? Стара шмата.
Шмата.
Стара шмата.
Бандаж.
Ну ок.
Вот червона.
Ну ок.
Надіюся, не стара шмата.
Стара шмата.
Шмата. Ням-ням.
Причому доволі правдоподібно.
А ти сказав, як стара шмата на смак.
Знаєш, бувають. А не було в дитинстві таких ганчір, да, така, що вона така була, вона така бридка, така лежала вічно мокра, знаєш, і ти така, ти просто чуєш від запаху в тебе вже, знаєш, цей смак, типу, вже всюди.
Така ганчірка, що вонять. Да, така валялася сто років. Фу. Я зараз так само. Попадеться мені щось таке.
Бляха, ужас.
Давайте.
Так собі подарочок.
<laughs> Я старався. А знову мені синя попалася. Оця Berry Blue або Toothpaste. От синя.
Це ужас.
О, зараз зубна паста.
Ну, зубна.
Ви таке враження, що зуби чистиш. Драка Колгейт, блядь. Фу.
Фу. А мені по, по мені мурахи пішли.
Ну, так, ладно. Зубна паста, то що я кажу, не найгірше. Як для мене, в принципі. Так. Щось.
А ми хоч включили плей? Я ж не бачу червоних тих.
Да, наверное, погано нажав. Охуєть.
Ми продовжуємо, бо ми затупили з айфончиком. Тепер хід Оленки.
Так. Шлях. Ой, toasted marshmallow. <laughs> Що таке? Я вже не хочу перекладати.
Просто їж.
А що це таке? Треба знати. Це воно? Це воно. От.
Слінгбак. Якщо у нас тут буде хтось дивитися, хто знає англійську,
Ні, то смачно.
це жарений маршмеллоу.
Угу.
Жалко. Кручу, що ви бачили. І що таке? І випадає або buttered попкорн, або rotten egg. Або тухле яєчко, або попкорн.
Угу.
Чисто жовте має бути. Прям таке. Мені кажеться, так. Більше такого.
Більше нічого такого нема.
Кажеться, це. Що там? Попкорн, надіюсь, попкорн. Вообще не попкорн. Фу. Прям.
Ну, Даша, не.
Я чим більше жую, чим більше <laughs> мені хочеться реганути. Оце, знаєш, таке, коли тріснуло яйце,
І...
і воно застоялося.
Ігра з присмаком садомазу.
Да. Да. Давай ще по пару раз і я...
І це закінчуємо.
Бо я зараз регану.
Я погоджуюсь, да, бо мені ще дві таких конфетки.
Потім свідомо доїсиш.
О. Я передам дальше, маліше. Хай собі грають там.
Мені вон та Berry Blue або паста. Це оці голу, голу, голубаськи.
Надіюся, що паста. І?
Да, паста. Але зубна паста не настільки противна, як брудна ганчірка.
Ну, мені поки саме гірше це було яйце. Якщо ви граєте в таку гру, беріть щось запити, бо це неможливо. Давайте тепер. Що там вийшло? Це Strawberry, banana smoothie або Dead Fish. Там взагалі три може бути смака. Мертва риба, <laughs> банановий смузі. Ні, це два, це один той самий.
Угу.
Як воно виглядає? Це от це.
От, от, походу, типа, от така, от така, от така. Я так думаю, да. Ну, бачиш, жовте з червоним має це бути.
Угу. Точно не смузі. Не мертва риба, вона на смак, вона на смак як.
Жива.
Як кальмари їсте.
Але вони ще живі.
Ні, от воно от до, як до пива такі кальмари сушені. Ти дюхаєш, вони такі противні, і їх їсиш, щось похоже таке. Ну, не, не саме хуже, під пивко вообще.
Нормально.
Смак рибки.
Тухле яйце поки що було найгірше, да? Ну, в мене поки що була шмата найгірше.
Угу.
То не інтересно було, да.
Вже було.
Це теж було маршмеллоу. Ну, а що ми ще не пробували? Оце, напевно, да.
То прикинь ще раз. То багато що, що це не було.
Та небагато. Коротше, треба оце, нехай буде біленьке. Бо Birthday... Е... Ні, це було, значить, це от Dirty якраз, да? Так, це була якраз брудна шмата мені попалася.
<laughs> Вона хоче знову, щоб ти його пробувала.
Добре. Будь ласка.
Що, капкейк? Чи не капкейк?
Не капкейк. Тортиком не було.
Ні, ну він не шмата, я не знаю. Ну, в принципі,
Ну, тут тільки два може бути.
ну, я розумію, але воно, ну, ну, воно зі шматою не порівняється. Або я вже нічого не чую після попереднього разу.
Давай на вибір тепер. Це вже було. Тепер давай це оце. Капучино або liver onion. Onion чесник.
Liver це і liver. Ну, liver, liver, напевно, я думаю.
Ну, така коричнева. Але коричнева є дві. Така є коричнева, така є.
Ні, коричнева тільки одна. То вони однакові, просто там є більш такі. А, це toasted. Ні, кори, кори, коричневі, то тільки це.
Ні, це чисто коричнева. От, коричневу беру. Надіюся, це не чесник.
Там ще до часника liver.
Капучино.
Капучино. <laughs>
Взагалі дуже смачна. Прям такий жорсткий смак капучино.
Коротше, в мене знову персик або що, що таке, що таке барф? Гуглим, що таке барф.
Ми ще не пробували.
Чи ти це може себе пробувати? А, сире м'ясо.
Ми ще е,
Сире м'ясо. Ну, сире м'ясо, я, звісно, не фанатка, но...
ще брудни носків не було.
До речі, це сире м'ясо, але воно не противно прям.
Ну, в'ялене смачне. Давайте. Ще по два рази.
Мені це сире м'ясо противніше <laughs> навіть пахне.
Цей, оцей Toasted Marshmallow або Stink Bug. Я вже не пам'ятаю, що таке Stink Bug. Надіюсь, що буде маршмеллоу. Я трохи вже наївся.
Та да, давай ще це, бо ніхто ж там не пробував і...
Ну, не противна, така. Кажеться, маршмеллоу.
Ну, маршмеллоу мені прям було чути, що воно таке солоденьке, типу на морозиво схоже. Ну, таке, типу, зефірка, це ж цей.
Да, але віддає жареним. Типу солодкий.
А що означає stink bug? Треба перекладемо, так що.
Зараз є вибір між е, маршмеллоу і стінбак. Для тих, хто знає англійську, буде набагато. Бо! <coughs> Знаєте, такі от покажи.
Було менш противно, коли ти не знав, що це таке.
От такий жук-вонючка, який, який просто е, біля нього проходиш, і він просто.
Жук-вонючка.
Ням-ням. Зубна паста.
Це вже було, я вже їла зубну пасту. Так.
Зупиняється на тих самих частинах. О.
Та я тільки що... Ні, Dead Fish, ладно, Strawberry banana. Цю не, цю не, не пробувала, окей.
Ти ще не пробувала мертву рибу?
Так, це оці, напевно, правда? Червоне і жовтеньке в них має бути.
Угу. Рибка?
Угу.
Правда на кальмара похожа.
Да, кстати.
Під пивко вообще.
Реально.
Може зараз <laughs> Може зараз їх вибрати просто.
Нормально, нормально підпив.
Давайте останнє. Я починав?
В принципі, сире м'ясо теж пішло би нормально.
Я починав, значить, так, закінчимо.
Ну, давай ще раз ти і раз я.
Ти я, я.
Угу.
Останнє коло.
То може візьму, попробую, яку ти не пробував. Просто. Ну, якусь будь-яку вибери.
А давай просто тако, без це. Закриті очі. Блять.
Молодець.
Воно вже на колір похоже гамно якесь.
Перемацав. <laughs> Дуже гарно, блядь.
<laughs> Я руки мив.
Молодець, конечно, но...
Це така от коричнева. Саме або маршмеллоу, або стінбак.
Це попередньо хіба не така сама була?
Ну, смачно. Не можу сказати, що фе.
Ладно, давай я ризикну цю з попкорном і яйцем.
<laughs> Добровільно.
І остання конфетка у нас.
У мене став був попкорн.
Так що, друзі, якщо хочете якусь таку діч зробити, е, та, і якщо ви ще й фанати Гаррі Поттера, бачили, як вони їдять ті е, вонючі конфетки, то пробуйте.
Нічого, прикольна штука, так от це спробувати. Дуже прикольно.
Конфети такі в цьому форматі от, е, з ігрою,
Саме прикольно, та, з друзями спробувати.
та, або є в таких ще маленьких форматках, е, просто як, як жвачки, типу, можете собі купляти. Тут, звісно,
Там, здається, кожного смаку просто по дві штучки, і це, щоб всі спробувати.
та, та, там дуже мало, а тут, типа, на цілу компанію, якщо ви збираєтесь компанію, обиратися саме то.
Так. Щоб всі, щоб всі, да, попробували. Прикольно, мені сподобалось.
Тому пробуйте і ставте лайки, коментарі. Па-па!
Bye.